Так, привіт усім. Сьогодні буду клеїти, покажу, як клею я лодку. Сезон завершився. Плавання. Була зроблена тонесенька дирочка. Тоненька дирочка від спінінга. Голочка продер. І ось така дирочка, але спускає. Малярним скотчем обклею. Лодка називається Storm, вона вже знаходиться, куплена була вже 14 років тому, і перша латка ось буде клеїтися. Лодка дуже задоволений, хороша, дуже якісна. Далі є латка, купляв такий набір. Набір до шторма не було, вже їх не випускають, а є такий набір ремкомплект для надувного човна. Латки 4 штуки, ключ клапана, пенал і клей для Kolibri. Так, зараз беру наждачку і буду зачищати маленькі зерна, зачищу оцю поверхню. Легенько зачищаю, гладенько, обов'язково латка знаходиться із двох поверхнь, гладенько зачищаємо, обезжируємо. Обезжирувати буду розчином органічним сольвентом. Далі беру фена. Феном прогріваю до 40-60 градусів, щоб було м'якенька і латка, і лодка. Далі наніс клей на цю і на цю сторону, на одну і на другу. Чекаю 15 хвилин, беру ще раз промазую оцим клеєм, оце ж саме місце. 5 хвилин потрібно, щоб воно підсохло. Коли воно підсихає, і потрібно до того моменту, коли воно перестане блищати, і тоді можна буде прикладати латку на лодку і чимсь притискати, чимсь рівним і тяжким. І тоді, через 24 години, тільки тоді можна буде накачувати цю лодку. Ну і так, будемо пробувати. І, можливо, комусь буде корисно. Ну, всім мирного дня.